З мінометів окупанти обстрілювали Талаківку. З гранатометів та стрілецької зброї Славне, Павлопіль, Гнутове, Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Водяне. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку з мінометів калібру сто двадцять міліметрів окупанти обстрілювали Новоолександрівку та Троїцьке. З вісімдесят двох міліметрових мінометів Новозванівку. З гранатометів та стрілецької зброї Станицю Луганську та Новозванівку. По Новозванівці також вели вогонь з протитанкових керованих ракетних комплексів. На Донецькому напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляно наші позиції в районі Зайцевого та Авдіївки. Загалом на вісімнадцяту годину зафіксовано тридцять обстрілів, двоє наших військових поранено. вісімнадцятого січня на Маріупольському напрямку поблизу наших позицій затримано члена російсько-окупаційних військ. У ході перевірки документів встановлено, що дана особа є громадянином Російської Федерації, мешканцем міста Курганінськ Краснодарського краю. Крім того, при ньому знайдені документи, які засвідчують його приналежність до одного з підрозділів незаконних збройних формувань ОРДО.